І Час чергової історії серіалу Світ за очі наші кореспонденти повернулися зугнова. В неофіційно найменшого міста України, лише тисячі жителів. Прикордонний угнів змалів через протягування кордонів між радянським союзом і Польщею. Людей Соломійсь виселили, і кілька років в угневі жили лише прикордонники. І на перший погляд, найменше місто України мало чим відрізняється від інших маленьких містечок. Але, схоже, угнів заслуговує названня наймістичнішого міста. На його стінах з'являються образи святих у костелі. Фотографують привидів, Є навіть дерево бажань. Один день посеред містики. С цікавістю. Провела Дарина Горова. Ну що здавалося б найменше місто України? Втім, тут з цікавістю можна провести увесь день. Співробітники історико-культурного заповідника охоче покажуть туристам пам'ятки. Мандрівників тут небагато поки що. У центрі містечка занедбаний костел. Зараз там облаштувалися лелеки і сови, а минулого року поселилися й привиди. Екскурсоводи на перебір розповідають страшні історії: ні з того, ні з цього рухається важкий залізний вагончик, а дубові двері самі відчиняються і зачиняються. Це все, начебто, неупокоєні душі, а ось і їхні фото. Ну, от бачите, от ми як я закінчила молитися, всі душі піднялися, і отут, якби щось, душа з чимось, і отут просто очі, рот, ніс, руки, тулуб. Ще одна історія над землею довкола костелу іноді плаває привид священника. Якщо священник пропустить в молитву якийсь фрагмент, то він після своєї смерті буде ходити і відмолювати кругом костелу той момент, до поки не буде страшного суду. Біля костелу старезний ясен, четверо не обіймуть. Дерево теж не просте, а чарівне. Треба добре задумати бажання, попросити Бога і доторкнутися до цього дерева, і воно завжди виконується. Коли угнів був велелюдним містом, тутешні міщани навіть носили свій унікальний одяг, намагалися відрізнятися від інших. Стрій коштував 200 крон. Щоб порівняти корову купували за 5 крон. Чоловіки ходили в півметрових шапках на зав'язках. Жінки носили спідниці з довгими павинними хвостами, а хустки були аж по 4 квадратних метри. Одягали певного кольору хустку. От допустимо, зараз тут є зелена хустка. Це було на зелені свята. От хуст. Такого кольору одягалася або на різдвяні свята, або на великодні. Славився Угнівчу бітьми. Іван Франко спеціально тричі приїздив сюди по них, а потім навіть присвятив унікальному взуттю одну зі своїх статей, щоб утешилися з цілого шмата шкіри і на одну ногу. Шилась вона отакими щетиною з кабана. Бачите, отака вона, і підбивалася коликами осиковими. Ну а в зимовий період, коли йшли по сіну, от вдівали отакі залізні раки. Цікавими для туристів в угневі ще можуть бути давня кам'яна церква та колишня синагога. А так все як завжди: міськрада, пошта, лікарня, школа, училище й народний дім. Втім, привиди можуть трапитися і в найзвичніших місцях. З Львівщини, Дарина Горова, Тарас Кач, К1.